Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо, як завжди, про головні події краю. Щороку у світі шістсот чотири тисячі людей хворіють на цю недугу, а триста сорок дві тисячі вмирають. Така невтішна статистика щодо раку шийки матки, і вона насторожує. Щоб запобігти хворобі, попередити її, у Надвірні відбувся тренінг навчання лікарів по профілактиці раку шийки матки та його ранньому виявленню. Більш детальніше про це у нашому першому матеріалі.
У Надвірні відбувся тренінг для лікарів щодо обізнаності, профілактики та запобігання раку шийки матки. Основна причина хвороби – вірус папіломи людини. Емілія Сем'янів, як директор комунального підприємства Надвірнянський центр первинної медичної допомоги, розповіла про подію детальніше.
По-перше, наш Надвірнянський центр первинної медичної допомоги підписав меморандум з благодійною організацією «Фонд боротьби з раком». Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, розпочато такі навчальні тренінги для лікарів сімейних і лікарів-терапевтів та медичних сестер, які працюють на амбулаторному прийомі, стосовно збільшення обізнаності, як виявляти, проводити профілактику захворювань саме раку шийки матки, яке є досить проблематично, тому що на сьогоднішній день щодня у нас є досить багато випадків, які реєструються. Я не маю на увазі тільки Надвірну, але взагалі в Україні.
Сімейні лікарі, лікарі-терапевти та їхні медичні сестри Надвірнянського та Делятинського центрів первинної медичної допомоги основні присутні на заході. Пані Емілія також розповіла за плани на майбутнє, а це планова вакцинація від вірусу.
З наступного року це також великий внесок благодійної організації, розпочнеться планова вакцинація дівчаток у віці дев'яти-тринадцяти років від вірусу папіломи людини, що є якраз фактором, який спричиняє захворювання.
Марія Адамчук-Коротицька, керівниця фонду боротьби з раком. Вона розповіла за його діяльність. Щодо тренінгів, то провівши їх у області, вирішили здійснювати їх точково, на черзі Коломия та Косів.
Наша організація займається профілактикою та раннім виявленням раку у дорослих, і ми працюємо на Франківщині з метою, щоб хоч трішечки покращити ситуацію, яка є з виявленням і поширенням онкохвороб. Ми тісно співпрацюємо з Надвірнянським Це Пе Ем Ес Де, активно саме у профілактиці, ранньому виявленні раку. Такі тренінги ми були, робили з метою, щоб охопити область, ми робили Івано-Франківську для усіх Це Пе Ем Ес Де регіону. Зараз ми перейшли на таку точкову співпрацю, точкову роботу і намагаємося охопити тих медичних працівників точково по районам області, які ми працюємо.
Перевірятися потрібно без наявних симптомів, зазначила жінка. Чекати причини для візиту до лікаря не слід, тому наголосила на необхідності розвитку медичної культури, щорічних оглядів, навіть коли нічого не турбує. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Також вона звернула увагу на певні особливості раку шийки матки.
Що стосується раку шийки матки, то відразу скажу, що рак шийки матки – це один з небагатьох раків, які можна попередити. Що мається на увазі? Якщо інші види раку більшість, ну, виявляються, виявляються, починаються, ну, бо так, зміни відбуваються в організмі, то рак шийки матки – це рак, який викликається конкретно певним вірусом, вірусом папіломи людини. Якщо провакцинуватися від цього віруса, тоді не буде раку шийки матки. От. Але це не означає, навіть якщо люди вакциновані, що жінка не має ходити до гінеколога, там, чи чоловік там, до інших спеціалістів. Має бути медична культура, я повторюся, щоб люди знали, що вони системно повинні перевірятися себе, своїх дітей, своїх рідних.
По лікуванню цього раку, то виявивши цю недугу навіть на ранніх стадіях, є хороші результати. Прооперовані жінки живі, а рецидивів нема. Це дані одного із досліджень цієї теми. Щодо пізніх стадій раку, то все ж є шанси подовжити час ремісії. Своїм коментарем поділилася доктор медичних наук професор Анна Крижанівська.
А насправді це захворювання є страшне. Станом ще на сьогодні в світі помирає кожну хвилинку одна жінка від раку шийки матки репродуктивного віку, яка могла би народити дитину, яка могла би працювати. І насправді це є катастрофа. От у нас недавно діагностували рак шийки матки четвертої стадії жінці двадцяти трьох років, яка ще не встигла навіть матір'ю стати.
Хоча відсоток занедбаності раку шийки матки по Україні доволі великий, все ж є реальні шанси залишити його у минулому через вакцинацію. Своєю чергою пані Анна розповіла за реальні приклади та успіхи іншої країни.
Насправді ця проблема зараз стоїть в світі, і в ООС, і на Генеральній асамблеї ООН оголосили, що е, хочуть повністю побороти таке захворювання, як рак шийки матки. Тому що це єдине захворювання, якого відома причина, інші раки ми не знаємо причин, ми просто догадуємося, пишемо фактори ризику. Е, причина – це вірус папіломи людини. І весь світ бачить, що якщо провакцинувати всіх людей на певній території, то можна уникнути повністю такого захворювання, як рак шийки матки. Ось, до прикладу, в Австралії чітко заявили, що в них не було зареєстровано за дві тисячі двадцять четвертий рік жодного випадку раку шийки матки. Австралія вакцинує всіх без винятку, в них вже провакциновані і жіноче населення, і чоловіче. Таким чином, коли зменшиться обіг вірусу між людьми і його передача, Через те, що люди будуть вакциновані, ми скоро мали би забути про таке захворювання, як рак шийки матки.
Нехтувати своїм здоров'ям, відкладаючи профілактику та огляд свого тіла на завтра – це надто велика розкіш для сучасної людини. Варто свідомо та уважно ставитися до свого самопочуття та дій, можливо, зробити генетичний паспорт, подбати про себе і розвивати медичну культуру.
У селі Гаврилівка Переріслянської громади відремонтували дорогу. Нового асфальтного покриття люди у населеному пункті не бачили десятки років. Зараз завдяки інвесторам, які зайшли у громаду, все змінилося. Відремонтувати автошляхи вдалося у Перерослі, Волосові. Цього року планують постелити асфальт і у Федькові та Цуцилові. У громаді тривають довгоочікувані роботи з поточного ремонту доріг. Транспортні артерії тут не бачили асфальту вже понад тридцять років. Місцеві жителі кажуть, уже й не вірили, що колись доведеться ходити та їздити не по вибоїнах, а по рівному покриттю.
Було погано, бо не можна було проїхати. Багато було всяких причин. Через дорогу, через дорогу, тільки через дорогу. А так, давали ми ради трохи, але дуже тяжко було, бо дорога то є дорога, самі знаєте, як. Діти до школи не могли ходити. У мене маленький йде в перший клас, і дуже погано було водити, діти йдуть, болото, вода. Такі були проблеми. А так, дякувати Богу, тепер зробили, то вже буде супер.
На обличчі восьмикласника Андрія Пилип'яка посмішка. Хлопець радіє, що у селі відремонтували дорогу. Тепер його мотоцикл не буде так часто ламатися.
Дорога до цього була дуже ями, незручно було їздити, ходити. А зараз зробили дорогу файну. Мені зручно кататися, бо зараз немає ямів, я не б'ю мотоцикл, я шиную себе. Це дорогу файну.
Працівники підрядної організації постелили асфальт, а зараз упорядковують узбіччя.
Ми тут виконуємо роботи по укладанню узбіччя. От наша вся техніка, ми працюємо. Вчора застелили асфальт. Сьогодні маємо завдання застелити тут обочини. У нас є свій завод, і з нашого заводу беремо асфальт.
У селі боролися з бездоріжжям по-різному. Підсипали вибоїни, грейдерували, та всі ці роботи неефективні, каже староста села Василь Грицьків.
Ми практикували і грейдерування, і підсипку, але, на жаль, воно результатів не давало, тому що е, через декілька днів чи місяць ця дорога розсипалася. Тому що згідно з погодними умовами е, воно не давало ніякого жодного ефекту. Тому було прийнято рішення все ж таки спільними зусиллями знайти інвесторів, виділити кошти і провести все ж таки оцей відрізок. Це є чотириста п'ятдесят п'ять метрів, який з'єднує від садка до центральної частини села.
І з'єднує школу. І ми бачимо, що люди задоволені, люди дякують. І ми на цьому зупинятися не будемо, тому що у нас є проблема в долішній бік села, там теж є відрізок дороги, і ми над, над цим питанням вже працюємо. Цей відрізок ми грейдерували вже три рази. Однак ми бачимо, що через декілька днів дорога знов покривається ямками, і не так ямки, як саме, саме покриття піднімає пилюку. І ця пилюка ще більше шкодить і дітям, і будинкам, які знаходяться біля дороги. І тому було прийнято рішення все ж таки асфальтувати цю ділянку, щоб вона і довше прослужила.
За словами очільника громади, більшу частину доріг відремонтовано. Володимир Молдавчук зазначає, все це вдалося реалізувати завдяки залученню інвесторів, за підтримки депутатів, жителів громади та військових.
Щоб з'єднати Гаврилівку із районним чи обласним центром, щоб транспортне сполучення було із іншими оцими дорожніми артеріями, це вже такими скромними підрахунками було закумульовано близько сорока мільйонів гривень. Це тільки для того, щоб Гаврилівка була з'єднана, наприклад, з центральною трасою, яка йде на Франківськ або на Надвірну. Це залучені були всі кошти. Це і робота депутатського складу, виконавчого комітету, старости, голови. Сама громада із своїх інвестицій, із своїх бюджетів виділила спочатку двадцять три мільйони на дорогу, яка йшла від Цуцилова до Волосова, до лісу. От тепер близько чотирьох мільйонів центральна вулиця. Минулого року силами депутатів обласної ради і нашої територіальної громади Світлана Онищук посприяла. Там, якщо не помиляюсь, дванадцять мільйонів було виділено. Тобто ми всі збираємось до купки, збираємо ці, акумулюємо кошти і робимо те, що вкрай потрібне для села.
Голова громади наголошує, хороші дороги – це не лише комфорт, а й безпека для жителів. Правоохоронці викрили трьох мешканців Прикарпаття, які займалися незаконним виготовленням та збутом підакцизних товарів. Поліція Івано-Франківщини ліквідувала канал незаконного виготовлення акцизу. Досудове розслідування у справі завершено. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури обвинувальні акти уже скеровано до суду. Про це розповіла речниця Головного управління поліції у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Поліція Івано-Франківщини ліквідувала канал незаконного виготовлення та збуту підакцизних товарів. Досудове розслідування у справі завершено. Правоохоронці викрили трьох мешканців Прикарпаття, які займалися незаконним виготовленням та збутом підакцизних товарів. За процесуальне керівництво Івано-Франківської обласної прокуратури обвинувальні акти уже скеровано до суду. Злочинну діяльність зловмисників задокументували кіберполіцейські, слідчі слідчого управління обласної поліції та співробітники ес бе у. Досудовим розслідуванням було встановлено, що у період дві тисячі двадцять четвертого року учасники О З Г провадили незаконну діяльність на території Івано-Франківська та інших областей України. В орендованому приміщенні двадцятитрьохрічний організатор налагодив механізм виготовлення та збуту підакцизних товарів, електронних сигарет, їх компонентів та рідин для електронних сигарет. До протиправної діяльності зловмисник залучив двох спільників – двадцятиодного та двадцятитрьохрічних чоловіків. Один із них відповідав за виготовлення підакцизної продукції, приймання замовлень від потенційних покупців та збут виготовленого товару через поштове відділення. Роль іншого фігуранта полягала в адмініструванні телеграм-каналу, наповнення бази клієнтів та виготовлення банківських карток для отримання незаконного прибутку від протиправної діяльності. Правоохоронці провели обшуки в орендованому офісному приміщенні та помешканнях фігурантів. Поліцейські вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки та незаконно виготовлені підакцизні товари, електронні сигарети. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях за частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною першою, другою та третьою статті двісті четвертої, частиною першою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України завершено. Обвинувальний акт стосовно учасників О З Г скеровано до суду для розгляду справи по суті.
Ще плюс один. У Надвірнянському районі відкрили клас безпеки. Ворохтянський ліцей поповнився новим інвентарем рятувальників. Нагадаємо, клас безпеки – це інноваційний освітній простір, де діти зможуть здобувати знання про правила безпечної поведінки у різних життєвих ситуаціях. Детальніше про це далі. У Ворохтянській громаді відкрили клас безпеки освітній простір, де діти зможуть здобувати знання про правила безпечної поведінки у різних життєвих ситуаціях. Реалізація проєкту стала можливою завдяки участі громади у швейцарській ініціативі, в рамках якої було надано сучасне обладнання для облаштування приміщення. Клас безпеки умовно поділений на тематичні зони – мінної, пожежної безпеки, до медичної допомоги, безпеки дорожнього руху. Також представлено обладнання всіх екстрених служб. Рятувальники кажуть, тут цікаво буде і найменшим дошкільнятам, і учням старших класів. Заняття проходять у форматі інтерактиву із залученням наочних матеріалів та різноманітних манекенів і тренажерів. Окрім того, рятувальники продемонстрували школярам гасіння пожеж. Виховання, що не зупиняється. Попри повномасштабну війну, Пласт не лише не припинив свою діяльність, а й активно розвивається. З початку бойових дій багато пластунів долучилися до лав Збройних сил, стали волонтерами Медиками, координаторами гуманітарної допомоги. Але головне, виховна робота з дітьми та молоддю не зупинилася ні на день. Наші журналісти поспілкувалися з надвірнянськими пластунами та побачили у юних патріотах незламність духу. Йордана Настюк у пласті більше чотирьох років. Дівчина розповідає, вибрала організацію, де присутня згуртованість, дружба та довіра. Навики, отримані у пласті, Йордана часто застосовувала під час навчання у школі.
Загалом пласт мені просто дав, типу, якесь таке вміння зосередитися на чомусь, наполегливість. І це я застосовую і в навчанні в школі, і взагалі в звичайному житті.
Юліана Гнатюк у пласті вісім років. Дівчина почуває себе по-родинному затишно. Каже, тут зустріла друзів та однодумців.
Я в пласті почуваюся як у родині, якесь своє комфортне середовище. Е, ну, звісно, що ці вісім років не були дуже стабільними, бо то, що був і карантин, і це не весь час підтримувалося. Е, і були моменти, коли вже дуже мало людей ходило, е, коли було дуже багато людей, це було дуже весело. От, але завжди були якісь заходи і завжди було дуже весело. Кожен раз це щось нове і це щось цікаве.
Надвірнянка Анна Зеленчук горить духом пласту. Дівчина має досягнення, проводить вишкіл новаків. Цього року буде керівницею літнього новацького табору.
Я була на вишколі в листопаді новацьких виховників. В принципі, базу дають там. Також треба зауважити, що я сама з новацтва, і я ще була два роки в новацтві, і в мене якось трошечки ще залишились звідти пам'яті, що ми робили, як це воно приблизно має виглядати, щоб ну, мені було цікаво в новацтві, я хочу, щоб і нова, новакам теж було цікаво. Я стараюсь. Е, звідки беру ідею? Е, зазвичай я щось дивлюся сама і бачу, наприклад, якийсь крутий мультфільм. Я зразу думаю, як можна показати своїм хлопцям, і ми дивимося його на сходинах, або просто говоримо про якісь важливі елементарні речі, е, вчимося, ну, тому що новацька програма набагато легша, ніж юнацька, і воно все-таки все має бути в формі грі, гри.
Курінна Марія Магдалина Яновська у пласті навчилася розводити вогонь, розкладати намет, зав'язувати вузол, співати пісень і чимало іншого. Дівчина каже, курінь став для неї особливим місцем відпочинку та дозвілля.
Наш курінь особливий для мене, бо ну, дівчата у нас найкращі, дуже активні. Е, наш курінь єдиний в Надвірні поки що здобув своє число, тридцять четверте. Е, так, всі дуже активні. Хлопці у нас не такі активні, але вони стараються.
Станиця Надвірна на сьогодні налічує близько вісімдесяти пластунів, з них тридцять новаків. Зараз пласт розвивається, каже керівниця Олена Пинзен. Збільшується кількість скаутських осередків. Також планують змінити програму вишколу у пластових таборах.
Вимоги часу вимагають щось змінити.
Поки що працюємо ми стало на затверджених старих програмах, пробах, але є зголошена група добровольців, які опробовують нову пробу осучаснену, де вже більше приділяється безпеці, більше психологічним, де навча... де дитину вчать визначати свої межі особистого простору. Ну, уже така більш осучаснена, але це ще апробаційна, ще хто знає, коли її приймуть і затвердять на офіційній основі. В планах у нас свято весни, це є завершення пластового року і підготовка до таборів. Такий захід, який може бути два-три дні з ночівкою в наметах, де діти вже і своє спорядження перевіряють, і готуються до табору. Ну, на літо, звичайно, табори. І на даний момент наша станиця налічує до вісімдесяти, це включно з дітьми віком від шести до одинадцяти, юнацтво вік одинадцять вісімнадцять і вісімнадцять плюс.
Від класики до сучасності – подорож гітарною музикою. Під такою назвою провів свій перший концерт юний гітарист-надвірнянець Владислав Борняк. Хлопець навчається в музичній школі чотири роки. За цей короткий час встиг освоїти ази непростого музичного інструменту – гітари. Грає класику та сучасні мелодії. На мистецькому заходу були рідні, друзі, поціновувачі прекрасного, а також наші журналісти. Надвірнянець Владислав Борняк у музичній школі навчається чотири роки. За цей короткий час встиг освоїти ази непростого музичного інструменту – гітари. Хлопець розповідає, музика і гітара стали його друзями.
Я знаю, ну була гітара, ми пішли, перше ходив на гурток гітари. Там мені сказали, що мені було краще йти в музичну школу. Ну, я пішов в музичну школу, появилася нова гітара, ну і так продовжив навчання. Зрозумів, що гітара – це, як всі, це важкий інструмент, на ньому треба вміти грати, багато чого, чого від того залежить. Музика – це як друг. Я, ну, взагалі, ну, з допомогою музики можна багато чого, наприклад, ну, якщо розвеселитися або навпаки ж.
Владислав виступає уперше з сольною програмою. У його виконанні прозвучало десять творів, як з класичних, так і сучасних мелодій. Вчитель Владислава Степан Дем'янчук каже, хлопець працьовитий, на репетиціях відпрацьовує кожну деталь.
Він прийшов маленький. Ну, з часом програму робили. В другому класі поїхали на конкурс Франківськ. Він взяв перше місце у молодшій групі. Твори були гарні, комісія відмітила. Ну і ми продовжили працювати. Він дуже працьовитий, трудолюбивий, такий, кожну деталь відпрацьовує, старається, аби все звучало. Мама дуже хороша і тато Бабуся переживала, бабуся була як наш талісман.
Владислав продемонстрував чудове володіння технікою та глибоке розуміння музики, зазначив керівник фотостудії «Трембіта» Роман Глодан. Такі таланти є гордістю для України, каже він.
Я почув надзвичайно гарну музику. В мене з'явилося натхнення і дякую Богу, що є такі талановиті діти. Завдяки тим дітям буде продовження, буде продовження нашої країни, були мелодії сьогодні українські, були зарубіжні, класика. Це надзвичайно талановито і, послухавши, я наскільки оцінив цю музику, що я вважаю, друже, тобі треба йти вчитися далі, мабуть. Я думаю, ну, ти можеш мати хобі, мати все, але ти нормальна дитина, яка добре граєш. Так що дякую Богу, дякую мамі, дякую вам, дорога родина, що ви такі потужні, такого сина маєте.
Концерт проведено у рамках спільної творчої співпраці Надвірнянської центральної міської бібліотеки та музичної школи. За словами рідних, окрім музики, Владислав дуже любить читати книжки. Мама тішиться, що її син розвивається та отримує позитивні емоції.
Він практично кожен день грає, деколи більше, деколи менше. Але, ну, що змінилося? Ну, для дитини це розвиток, в першу чергу, це позитивні емоції. Подекуди це навіть якби скидання такого стресу, так? Бо різні бувають ситуації, ти береш інструмент і... <laughs> Так, і що змінилося? Ну, ми мали можливість от побувати на багатьох виступах в музичній школі чи, наприклад, в бібліотеках. Також, ну, брали участь в його, наприклад, олімпіадах. Якби в підготовці. На самих олімпіадах не були, але в підготовці переживали. Ну, це такий, знаєте, цікавий досвід, життєвий. Ну, мені здається, що він ніколи не повториться. Це для мене, ну, така гордість, ну, така потіха. Ну, я не знаю, як це передати, ну, просто такі, такі моменти, які просто більше не повторяться, і ти їх маєш відчути, пережити і бути вдячним за це. Ну, я не знаю, вдячним в першу чергу дитині, також музичній школі, дуже вдячним, наприклад, викладачу Владислава, це <clears throat> Дем'янчику Степану Миколайовичу, за те, що він в першу чергу знайшов підхід до моєї дитини, е, ну, велику працю вклав в нього, привив в якійсь мірі теж йому любов до гри на гітарі.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та кажу вам до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних.